Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сіла одна єдинственна лавочка в цій стороні парку, де холодочок, де нема сонечка. Тому я сіла тут, а машини будуть густи дерево, і тут рядышком дорога. Так що <laughs> прийдеться вам трошки, може, мене погано буде чуть, ну зато мені хорошо в холодочку, не на сонечку. Мені треба підождати Ліду, зараз Вовик привезе Ліду, а у мене ключі, так що треба мені не бути далеко. Може б я десь би й потопала далі, але не можу, треба ключі мені Ліді віддати. Девочки, зараз быстренько, <laughs> як завжди, на скору руку розкажу вам, що произошло і чого ми вже не живемо на тій квартирі. Вже не живемо, вже забрали речі і розчиталися з хазяйкою, пересчитали. Що случилося? <laughs> Не знаю. Я оце хочу тільки сказати, що ми з Лідою одинакового характера. І якщо щось з гарячки нам скажуть не так, то ми з гарячки приймаємо рішення. Це Ліда так робить і я, і вона зараз мені дзвонить. Так що ми з Лідою одинакового характера. Ліда така, як я, гаряча. Із-за того, може і хорошо, це може погано. Но в нашому случаї, в Лідиному случаї все получилось хорошо. Вона ушла з роботи і благополучно. Ми надіємося на Бога, ми віримо в те, що якщо це буде наше, то воно буде наше. Якщо це буде так, то должно бути, то так буде. Буде не так, як ми хочемо, а так, як должно бути. Придержуємося цього висказування. Ну, а, естественно, без нервів не виходить. Ви знаєте, я вчора так перенервничала, що я чогось подумала, що в мене, мабуть, мікроінсульт. Настільки мене душило. Думаю, без сльоз же вам розкажу, без сльоз. Душило мене капець. Коротше, були ми на квартирі, Вовик з Валіком їздили в Краков, робили там, Валік робив собі важну покупку. Ми з Лідою були на квартирі, з утра погуляли, прийшли, ну, як обично, то кофе, то в хаті, то з малим, то те, то те. І тут уже хлопці їдуть, дзвонять, що їдуть. Заїхали в той KFC, купили таке відеречко, прям м'ясо з KFC нам на могорич за покупку Валікову. Ну, в общем, під'їхали вони до дачі, до цієї моєї дачі називали для Богдана. Під'їхали вони до дачі і під'їхали наші хлопці, і під'їхала тут же хазяйка. Ліда вийшла зустрічати хлопців, зустрілися з хазяйкою і Вовик, ну, в общем, всі зустрілися на крильці.
І вона їй каже, Ліді: "А ви живете до кінця місяця на ті гроші, які ви дали, 2,5 тисячі. Я ж вам розказувала, що сто раз питалося, скільки стоїть квартира. 2,5 тисячі стоїть квартира, ще якісь доплати, якісь чинчі, якісь. Ні, wszystko, 2,5 і все. Ну, добре. На 2,5 ми согласилися, і тут вона вже каже, що ви дали 2,5, ми ж договорилися, зразу спитали, дочка показувала квартиру. Вова просив шефа, щоб він йому поміг десь щось напитати. І шеф каже: "Можеш поїхати подивитися". Зразу поїхав Вовик, сам подивився. Вийшла дочка, дочка, невістка, не знаю, ну хтось із молодих дівчат від хазяйки. Хазяйки не було вдома. Вийшла дочка, та будемо дочкою називати, бо ми для себе вирішили, що це дочка. Показала квартиру, і Вовик спитав, скільки вона стоїть, 2,5 тисячі. Ще щось, каже Вовик, якісь доплати? Ні, ніяких доплат, тільки 2,5 тисячі. Все. Вовик приїхав, нам так розказав. Я сіла з ним на другий день, рано утром, Ліда і я, ми поїхали, взяли з собою гроші, подивилися квартиру. Хазяйка вже вийшла до нас. Сіла на диван, так хорошо з нами побалакала. Надо мебель якусь добавимо туди-сюди. Вовик каже, що з дверима на балкон, бо він каже, бачив, що Іра виходила на вулицю через ці двері. Вона стала відкривати, вони щось клацають, риплять. Коротше, треба їх подивитися, треба поремонтувати. Вовик каже: "Хорошо, я це все зроблю". Як ми дивилися квартиру, вона опять же сказала 2,5 без нічого. Ми перепитали, ще що-небудь, ні, нічого більше. Ми достали 2,5 тисячі, віддали їй, і все. Кровать була красиво застелена. Таким, ну, застелена як кровать покривалом, якимсь, не пам'ятаю, щось темненьке. А зверху, отут у ногах, так як вони стелять наполовину, таке було біле, м'яке, якби шкура та медведів чи щось таке. Дуже воно кидалося в глаза. На столі ж стояла кофемашина. Все це було красиво зроблено, щоб люди зайшли і жили інтересно. Ну і все, ми сказали, що ми беремо і вечором заїжджаємо. Вечором ми приїхали, на кроваті застелена на одіяло постільне, темно таке сіре-сіре покривало, розова простинь, сіре покривало, наволочки були красиві. І сіре-сіре, ото тоненькі, ті самі дешеві, такі розтягнуті бувають покривальця. І в ногах оце вмісто того білого красивого було постелене оце сіре. Мене це зразу якось, ну отак, от як неприятно. Мені не треба, я брала свою постіль, я знала, що в мене є все своє, ми ж вже 2 роки, в нас все є. Ну просто сам факт, що воно отак, поки ми з'їздили, воно отак помінялося. Ну нічого, проковтнули ми це все. Ладно.
Ну і плануємо же ми жити. Якщо ми плануємо жити, то ми для себе хотіли там все поробити абсолютно. Холодильничок маленький такий, що треба на присідки один Богдан міг доставати. Казав Вовик, його треба підняти на табуретку, щоб було вище, тому що я ж там не долізу. Ми планували, купимо собі холодильничок, переділаємо шкафчики по другі міста, ну, як для того, щоб жити. Поліз же ж мить оті вікна, щоб було красиво, ярко. Наверху лампочка мигає, треба купити лампочку, ждав виходні, поки закончаться, поїде купа, лампочку поміняє, вже поставив раком оті двері на балкон, вимазав, розкрутив, перекрутив, усе, як з іголочки ходять. Паркан уже міряв, хотів спереді, чи можна. Вона сказала, можна, потім сказала, у мене там є, пан може сам його поставити. Ну, плани у нас були конкретні на це жилье. Дівчатки, мабуть, время багато. І що ви думаєте? Приїхали ж наші хлопці, приїхала хазяйка, і вона на путі з ними щось балакає. Потім вони заходять у хату, і Ліда мені каже, сказала хазяйка, що живете до кінця місяця на ці 2,5 тисячі, що ви дали, а тут осталось, ми заїхали 19-го, а тут осталось до кінця <laughs> місяця 10 днів, а потім, каже, остальні оці гроші з 2,5 тисяч будуть на кауцію, а з першого числа будете платити, як положено, 2,5 тисячі. І що ще вона сказала? А, і тоді заключимо умову на 3 місяці, подивимось, понравиться вам, не понравиться, і ну, потім вже буде видно. І Ліда мені коли це сказала, вона отак, як наче за глотку хтось узяв. Ой, кошмар. Валік купив покупку, привіз дорогу, хорошу, мені треба піддержати, мені треба похвалити, мені треба побалакати, мені треба, ну, приїхала людина, дитина рідна, нам треба з ним, ну, він ділиться з нами, нам треба його піддержати. А я сидю як зомбі. Що будемо робити, я не знаю. Вони зібралися їхати додому, Ліда з Валіком. А я ж оце терплю, не дуже подаю вида, а мене душе. Фух, добре, все буде добре. Що не робиться, все к лучшему, я це прекрасно розумію. Ну от, все одно чоловічий фактор, людина жива, реагує, емоції якісь бувають. Потім Ліда поїхала з Валіком, ми з Вовиком поїхали пізніше.
У нас з Лідою договор, ми їй раз у неділю робимо генеральну уборку в кабінеті. Вона каже, я цілу неділю працюю, заморююся, ну, щоб нікого не нанімати, ми, звісно, свої, лучше нам дадуть якусь копійку, як нанімати кого-нибудь. Сонечко виходить на мене, насвічує. Ну і ми зібралися з Вовиком. Ой, як ми красиво. Ми зібралися з Вовиком і поїхали уборку робити. Зробили ми уборку, помили все, а мене от душа і все. Приїхали до Ліди, до під'їзду. Ой, які Богданові вещи привезли, і я ж оце така розстроєна. Ліді кажу, ну не можу, душа мене, у мене, мабуть, якийсь сердечний приступ буде, отак мені плохо. Ну, поплачте, каже. Ну, поплачте, ну а що ви зробите? <clears throat> Потім позвонила Наташа, я вже з Наташею плакати не можу собі дозволити, бо Наташа зразу мені скаже, що ви як мала дитина жалієте себе. Ну, я Наташі особо й не розказала нічого, то ми й не знали нічого. Нам так сказали, і ми отак його восприйняли, і далі ми не знаємо, що просто робити. Зайшли в хату, я розстроєна, хазяйки нема ніде. Вовик такий, що він би пішов щас з нею побалакав, щоб ніхто не розстраювався. Її немає. Ну, ми, в общем, повечеряли там. Тоді Вовик сідає на диван і каже: ти не розстраюйся, він вже бачить, як мене колоте. Ти, каже, не розстраюйся. Я завтра піду з нею побалакаю. <coughs> Я з нею побалакаю, що так же ж не робиться, блін, як сонечко засвічує. Так же не робиться. Ну я ж розумію, я то Вовику розказую, я розумію, що таке кауція. Як ми дивилися на той домик, пам'ятаєте, я вам розказувала, що домик, я прям влюбилась в нього. Ми зайшли, там стиральна машина, сушилка машина, там шикарний здоровенний холодильник, там шкаф, цей, духовка в стіні вмонтирована, посудомоєчна машина, там шикарний євроремонт, ніхто ще в ньому не жив, там шикарна ванна зроблена чорно-біла, там така красота, що вам не передать словами. Я розумію, що якщо б ці люди сказали кауцію, то, естественно, що за це треба дати, тому що дитина може щось зробиться. Ну, якщо ми заїхали, шифонер старенький той, я не хочу обсудити, я хочу сказати, що мені все підійшло, тому що підійшло по ціні. Підійшло по тому, що на вулиці, все мені підійшло, якщо б ми стали не довіряти, думаємо, зараз вона скаже так. Через 3 місяці, коли треба буде з нами ще раз заключати, а це буде Новий год, це починається сезон. У них там лижний курорт, туди будуть наїжджати. Вона скаже в январі місяці, нам в кінці декабря, в начале января з'їжджайте.
Бо ви прожили 3 місяці. Я за 3 місяці ці буду ішачить там, тому що Вовик буде робити все під мене. Ми будемо вкладати туди гроші, вилизувати. Я цвіточки планую отут собі понасаджувати. Я там якусь занавіску хочу, щоб утром можна вийти, щоб сонце не світило. І тут, виходить, ми ці 3 місяці доведемо все до ума після осені, уберемо, повилизуємо, він заборчик зробить. А в январі нам скажуть: до свідосики, ідіть. І це ж усе в мене крутиться в голові, це крутиться у Вовика, і він мені каже: я піду з нею побалакаю і скажу, давайте або умову на год. Та я їй скажу, каже, і за кауцію. Це не то, що ми без копійки, ми не можемо заплатити. Ми заплатили б, так я не пойму, за що платити. Я взагалі не пойму, за що платити. Опять Ліда дзвонить. Я просто не розумію, за що платити, за яка кауція, за що. Кофемашина стояла для мебелі. Ми попробували, вона не робить. Ліда взяла її, однесла зразу. Хорошо, що зразу однесла, щоб понімали, що вона не робить. Нема. Постелю ту руду, сіре, буро, малинове, ми все зняли, все своє застелили, Ліда все акуратно склала, однесла їй. Холодильник ми планували собі купити, бо туди нічого. Я їздила додому, варила в каструльки трохи. Ну, коротше, за що платить кауцію? Я не пойму, за що ми повинні зараз заплатити ще 2,5 тисячі, і на 3 місяці вони ними попользуються, а потім вернуть, не вернуть. Оцей, де миється посуда, Ліда вам показувала, теж руде, ну це все треба було робити. І я така Вовика побалакаю, і ми полягали, і ночі не спиться. Я собі думаю, він собі думає, а утром проснулися, він каже, треба, мабуть, сказати, що ми будемо з'їжджати, та і все. Нема вже довір'я, раз вона так, я кажу, а вдруг вона скаже. Раз вона вже раз так сказала, то вже довір'я особо немає. Завтра вона скаже, платіть ще й чин, чи ще що-небудь. І ми позвонили Ліді, кажемо: Ліда, собирайся утром, Вовик тебе забере, кажу, батько тебе забере, і поїдете, і порішаєте. Ну, в общем, поїхали. Попитали. Поки вона проснулася, вони позбирали речі, поскладали все і побалакали, розказали. Да? <laughs> Ліда тільки що прийшла, а мене сонечко засвічує. Людина дуже хороша, вона нічого. Ой. Вона була в шокі, що ми вже і вещи зібрали. Ну, ми такі гарячі, ми до них так переїжджали і од них переїхали так же. Ми гарячі, да. А вона в шокі. Та ні, та ну хай би і не було. Може, та й на год, і на два можемо заключити договор. Я ж і не проти, та вроде би чого, та як це так, та їм би так було хорошо. Ліда каже, мама так стресанула, вона не спала цілу ніч, і то не буде діла. <laughs> Все.
Вона вже й кауцію вроде їй не треба, їй вже вроде нічого не треба, і договор вона заключить. Ну, вже в нас вещи зібрані, і вже ми нічого не хочемо. Як ми будемо дивитися на неї, як вона буде дивитися на нас. Вона винесла 2,5 тисячі. Блін, блін. Сонечко, тепер не знаю. А, отак. Вона винесла 2,5 тисячі, положила, Ліда каже, ні, вони жили 5 днів, 500 злотих оставила, за 5 днів шиканули на дачі, і все, і попрощалися. Так що ми, дівчатки, в пошуках, без жилья. Як казав Вовик, що треба зробити, щоб, як ото, про козу. Він забув вам сказати, думав, думав, а потім вспомнив вже по дорозі, ну вже відео пішло. Він каже, це як про козу, що треба купити? Що треба зробити, щоб було, як там, Ліда, ти не пам'ятаєш про козу? Надо купити козу. А пішов чоловік до батюшки та каже: "Діти проблеми, діти проблеми, нічого не бачу, що мені робити, поможіть". Батюшка каже: "Купи козу". Зачем? Ну ти купи козу, а потім побачиш зачем. Він купив козу, а потім дома діти, проблеми, та ще й коза, і козу доїть, і з молоком, і коротше, козу треба кормити, поїть і т.д. і т.п. Потім пішов до батюшки: "Батюшка, така біда, — каже, діти, проблеми, все, коза". А він каже: "Продай козу. Що мені робити, поможіть, підскажіть". Каже: "Продай козу". Та для чого, ви ж казали купіть? Ти ось продай, продав. Набагато легше стало, козу не доїть і скільки проблем. Зроби хуже, щоб потім було понімати, як було. Так що ми попробували, пожили, тепер вернулися додому і тепер дуже добре. Не строго не судіть. Судьба, вона така, треба пробувати. Якщо б ми не попробували, ми б не знали. Бувають, скільки мені дівчат писали случаї в коментарях, що може бути холодно, може бути ще що-небудь. А ми нічому не вірили, тому що ми віримо людям. Людина сказала, що в нас пічне отоплення таке, якесь там вони топлять углем, дровами, в нас завжди тепло, в нас дуже тепло. Не можу сказати, що було холодно. Були гарячі батареї, теплі на вечір і утром купалися, вода гаряча була постійно, посуду мили, вода гаряча постійно, бойлера в нас немає. Воно йшла откудись вода. Батареї в туалеті теплі, покупалися, рушничок кинули, просохло, все отлично. Дякую Богу <laughs> за такий епізод нашої житті. Дякую вам, що ви дивитесь і підтримуєте, коли підтримуєте, коли не підтримуєте. Ставимо лайки, підписуємося на канал і участвуємо, живемо з нами, проживаємо життя в Польщі з Надією, з Вовиком і з нашою сім'єю. Все, до зустрічі!